Старт.
Ну що, пам'ятаєте того астронавта, якого звали Батч Вілмор? І ось він знов з'явився в інтернетах. Та, чувак полетів в космос на декілька днів, затримається там на 8 місяців і все, не може вийти з інтернетів. Зараз він став відомим тим, що по інтернету розійшовся запис його спілкування з землею. Він каже: "Ребятки, я вот тут вот з динаміків Старлайнера чую якісь дивні звуки". І всі такі: "Які, курва, дивні звуки, Буч, що ти таке говориш?" А він такий: "А от послухайте", і притулив мікрофон до динаміків Старлайнера, і там такий звук, ніби чи то міжгалактичне серцебиття, чи то хтось зсередини стучить по корпусу того Старлайнера. Здавалось би, нещасна людина. В того Старлайнера то постійно щось відвалювалось, то в них гелій кудись витікав, то так далі, то ще якісь аварії. І тут ще й звук дивний. Звук реально досить містичний, звучав досить страшно і ніби такий міжгалактичний рейв. Ну, але все виявилось досить просто, тому що НАСА видали офіційну заяву, що це глюк між тим, як Starliner конектиться до інших систем. В них вообще в космосі все таке дуже одне до одного доєднується, і там багато протоколів, і ще й дивні фізичні умови. І, коротше, це був глюк Старлайнера. Зараз звук пропав, і все добре, і вони можуть спати спокійно і не чути оцей ду-ду-ду. Ну, коротше, от такий от глюк. Насправді це не дивно, тому що, як виявилось, таких випадків вже було дуже багато і в інших експедиціях, і це все із-за того, що от протестувати ці всі системи не в космосі дуже важко, і от видаються от такі от містичні звуки. В якийсь момент навіть хотілося, щоб це було початком якогось такого нового відкриття, бо якраз от прибульців, які прибувають на нашу чудову планету, нам не вистачає, але не цього разу. Чекаємо наступного пришестя інопланетян.
Суб'єктивні. Суб'єктивні.
Сьогодні розказую вам про CambridgeUA – ліцензовану школу англійської мови, де ви зможете дійсно якісно вивчити мову. Адже усі навчальні програми школи розроблено згідно з рекомендаціями Кембриджського університету. Вже з перших занять студенти CambridgeUA говорять англійською, тобто вивчають мову через комунікацію. Це, до речі, дуже ефективно і дозволяє створити англомовне середовище прямо у класі. Тут ви зможете не тільки покращити загальний рівень мови, а й підготуватись до бізнес-зустрічей чи вивчити юридичні терміни. Крім того, у CambridgeUA готують до міжнародних іспитів з англійської. Про кожного студента піклується персональний менеджер, діє гнучка система оплати, а пропущені заняття можна відпрацювати. Тому, якщо хочете отримати турботливий сервіс і якісні знання з англійської, записуйтесь на безоплатне пробне заняття в CambridgeUA. Посилання у описі.
Ми вже декілька тижнів вам розказували про те, що постійно відбуваються різного роду витіки даних. То там AT&T взламають, то ще якусь, коротше, систему взламають. Ну, всіх взламують, у всіх все поламали, всі все вкрали, всі все переживають, як будуть використовуватись ці дані. І ці дані зараз використовуються досить цікаво. Новий тип розводів, який поширюється по інтернету. Нещасній людині приходить імейл, і в цьому імейлі вказана її персональна інформація, її паспортні дані, її ім'я, фамілія, телефон, все-все-все, і при цьому навіть фотографія дому, в якому ця людина живе. І там меседж аля «Все, ми про тебе все знаємо, ми тебе взламали, ми дивимося твої, коротше, IP-камери, ми маємо доступ до твого браузера, маємо твою історію, знаємо, що ти таке робиш, і якщо ти не заплатиш нам біткоін, ми про це все розкажемо людям». Ну, ясно, люди із-за цього лякаються, тому що, ну, бляха, фотографія дома, куча паспортних даних, це все відомо, а вдруг вони дійсно зайшли в інтернет і дивляться, що ви там таке шукаєте.
Стрьом якийсь бере.
Але ви маєте самі розуміти, якщо є витіки даних і відомо про вас величезну кількість інформації, накопати там, де ви живете, скоріш за все, також є в тих даних. І після цього зазвичай скамери йдуть, беруть в Google Maps і роблять фотографію там дому, в якому людина живе, і висилають, коротше, оцей от дані з бази і кажуть, ну що, ми маємо доступ до твого комп'ютера. Швидше за все, в 99.999, бляха, я не знаю скільки дев'яток, випадків, скоріш за все, ніякого доступу до вашого комп'ютера немає. Вони просто беруть на понт і, а може ви і дійсно скинете їм якийсь біткоін. І вони, коротше, це розкидають великій кількості людей, хтось та й купиться. З іншої сторони, і так ясно, це знаєте, як працюють, я не знаю, нумерологи, психологи, астрологи, всі-всі-всі, про те, що людям всім є що скривати, всіх є цікаві там інтереси, всі щось дивляться, всі з кимось там переписуються і бояться про те, що про це знає публіка, або там люди на роботі, або ще хтось. Саме такими речами скамери і користуються. Тому, якщо вам прийде такий лист, в мене для вас дві новини. По-перше, ваші дані злили і про вас щось там відомо комусь, і невідомо, як це буде використано, але тут вже переживати не треба, бо ну вже дані відомі, вже якось воно буде використано. По-друге, вас обманюють, не висилайте нікому ніякий біткоін. Telegram. Так, давайте, я от сказав слово Telegram, давайте людям, які вважають, що кожен раз, коли я використовую слово Telegram, я його буду захищати, давайте дамо їм 5 секунд, щоб вони написали гнівні коментарі. Все, написали? Написали? Дякую, дякую, продовжуй. Коротше, в Південній Кореї новий скандал. Ну, не те, що це новий скандал, ці скандали зазвичай виникають, ховаються, виникають, ховаються. Але що відбувається? Коротше, в тому клятому Telegram є велика кількість всяких чат-румів, куди може зайти люба людина, закинути фотографію якогось там свого знайомого, своєї знайомої, і за допомогою штучної просто, бляха, в джекпот, Telegram, штучний інтелект і Азія. І, коротше, використовуючи любу фотографію за допомогою штучного інтелекту і чат-ботів в Telegram, Можна згенерити картинку хтивого контенту. Ну да, ви розумієте, колись давно були якісь там боти або застосунки аля «роздягни свою однокласницю, подивись, як виглядає твоє перше кохання». І, господи, бляха, людині в 38 перше кохання, ну, come on. Ну і коротше, і цих сервісів було дохіра. Зараз вони перемістилися в Telegram, як мінімум в Південній Кореї, і користуються неабиякою популярністю. І ось що роблять люди. Беруть, знаходять фотографії своїх друзів, однокласників і так далі, генерять порнографічний контент і потім викидають і скажуть, а я от зараз в класі покажу, як ти гола сидиш. Ну, от такі от речі, знаєте, і люди із-за цього дуже переживають. Причому ці діпфейкери ще беруть, обмінюються тим, що вони нагенерили. Є величезна кількість груп, де люди діляться і поширюють цими генерованими фотографіями, ніби, ну, бляха, самі не можуть їх згенерувати. Але Бог з ним. Це наступний виток розвитку штучного інтелекту, і воно очікувано. Але в Південній Кореї за це дуже сильно позаботились і почали розслідування. Розслідування і Telegram, і того, чи Telegram щось робить для цього. І як ми бачимо, із-за того, що про це пишуть в новинах, модерація в Telegram і як завжди. Колись та й буде. Я думаю, зараз Павлу Дурову, який десь там у Франції сидить і їсть багет, йому завжди притикають: ну що, блін, от твої 30 людей справляються з модерацією, давай, наймай, блін, вон там 3000 індусів, як роблять всі нормальні соціальні мережі, і давай нормально модеруй. Telegram заявили, що вони видаляють ці групи, але, ну, групу створити дуже легко, підключити нового бота дуже легко, тому ці групи як видаляються, так і з'являються. І це от величезна криза в Південній Кореї, тому що там ще і люди дуже сильно переживають, і не звикли вони до такого, і ніхто не може доказати, що от ця от феміна з вісьма сіськами, яка стоїть гола десь там на пляжу, це не ти. Бо, знаєте, Азія, тут всяке буває. Ну і, коротше, тепер от криза Telegram ще й в Південній Кореї розслідують, так що дивимося, що там буде. Але роздягнути свою однокласницю тепер легко і як ніколи. Навіть якщо чесно, однокласниці не треба. Наступна новина, яка, скоріш за все, ви про неї не знаєте. Але я нещодавно на неї потрапив і, ви знаєте, в мене дуже дивне відчуття. Коротше, є така соціальна мережа SpaceHey. Це хлопчина декілька років назад, 4 роки назад, а коли йому було 18, запустив свою соціальну мережу. Соціальна мережа, якій вдалося. Вона називається SpaceHey. Вона виглядає як жахлива версія MySpace. Ну, насправді, не жахлива, ну, просто версія MySpace, скажімо так. Там можна створити свій профайл, можна його якось там задизайнити, можна зробити його красивим, і що головне, там немає ньюсфіда. Ви просто створюєте свій профайл і додаєте в друзі своїх інших людей. І ці інші люди на своїй сторінці щось змінюють, і ви можете піти і подивитися, що вони змінили, подивитись на якісь лінки. Коротше, воно офігенне. Я не знаю, ти заходиш на цей SpaceHey, думаєш, господи, як вообще некрасиво і погано, але в якийсь момент, поклікавши по цим аккаунтам з цими жахливими профайл-картинками, які ніби З 90-х. Так добре. Аж таке відчуття, ніби Хан Соло заходить свого тисячолітнього сокола і каже: "Чуві, ми дома!" І ти заходиш на цей SpaceHey, і офігенно. Дуже дивне відчуття того, що ти знаходишся в своєму місці, там немає ньюсфіда, там немає величезної кількості коментарів, там просто якісь люди, які створили свої сторіночки, і там можна поклікати. От таке воно відчуття ностальгії. І ось SpaceHey, в них тепер мільйон зареєстрованих користувачів. І, ну, насправді, здавалось би, ну що це за новина, якась дурацька мережа, але я вам дуже рекомендую, особливо моїй аудиторії, які в мене там 30+, зайдіть туди, подивіться, зловіть оце от дивне відчуття спокою і того, що інтернет може все ще бути класним. І головне, там є блог цього хлопчини, який створив це. Він створив це в університеті і каже: "Ребятки, не можу зараз багато блог писати, бо в мене інтернатура в компанії", але він створив це чудове місце з тими чудовими людьми, які постять лінки на дуже старі, але дуже чудові сайти. Коротше, я не знаю, як вам ще більше продавати цей ресурс. SpaceHey, вітаю тебе з мільйоном користувачів, ти офігенний.
Суб'єктивні новини.
6 тижнів підряд. Якщо хочеш, щоб в нас було 10 тижнів подряд без пропусків, став лайки, бо ти ставиш лайки, YouTube підкидає, я бачу більше переглядів, мені приємно, і я прям дуже хочу готувати для тебе ці новини. І не пропускаю, як бачиш. Тому давайте залайкаємо це відео, і я випущу 10 відео подряд. Я давно такого не робив. Вам не складно, мені приємно. З іншої сторони, компанія Sony закрила свій шутер Concord, і він пропрацював тільки 2 тижні. Насправді, це один з долгостроїв компанії Sony. Кажуть, що його робили близько 8 років і розробку оцінюють від 100 до 200 мільйонів доларів. От такі от гестімейти в нас. Ну і, коротше, запустили цей шутер, запустили його зразу після того, як Ubisoft випустили свою очередну гру в Star Wars. З китайці випустили, я не пам'ятаю, як ця гра називається, про обезьяну з палкою, досить непогано, до речі. Ну і от, і в Concord мав би бути ще новою грою а-ля Overwatch, де ви ділитесь на команди, в командах різні класи персонажів, і вони бігають і стріляють один одного. Але тут і не зрозуміло, чи то маркетинг-кампанія Sony ніхера не справилась, чи просто максимально погана дата виходу цієї гри, чи те, що ця гра коштувала близько $30, коли є безкоштовні, блін, Team Fortress і Overwatch. Ну але так сталося, що грою не цікавились. В неї була мінімальна кількість користувачів, які грали в цю гру онлайн, настільки мінімальна, що люди не могли знайти матчмейкінг. Це вони запускали гру і не могли знайти, з ким їм пограти, тому що ті єдині гравці, яким пощастило грати, вони вже з кимось грали, а для них напарників не знаходилось. І з матчмейкінгом була величезна проблема, і Sony вирішили закрити цей проект. От так от дуже весело і дуже легко можна спалити 200 мільйонів доларів.
Ну і якщо ми вже заговорили про ігри, не можна забути, що компанія Microsoft випустили лінійку надпотужних своїх лептопів. Ці лептопи прям класні, ці лептопи з AI, там встроєний Copilot, можна генерити і картинки, і відео. І коротше, от те, що ми всі очікували. Windows з AI, з Copilot, з вашим асистентом, який може зробити для вас все, що вам скучно. Але є одне але. Компанію Microsoft дуже сильно любили за Windows, тому що в Windows запускались майже всі ігри. Але от нова лінійка ноутбуків, вона не на Intel чіпах, а на ARM чіпах. І це прям дуже проблематично. Тому що більшість ігор або не запускаються, або запускаються з багами. Та, в нас є надпотужний лептоп, який не може запускати ігри. Ця проблема вже давно є в компанії Apple, бо в них же їх нові процесори також ARM-based, і вони от прям показували: ребята, в нас от, ну дивіться, супер круті комп'ютери, але вони на ARM, ігроділи, давайте перекомпілюйте свої ігри, щоб вони підтримували ARM. Хтось там погодився, хтось не погодився. Ну, але в компанії Apple величезна база фанів, які не геймери. В компанії Microsoft все трошки інакше, тому що велика кількість користувачів, які вибирали Windows, вони вибирали Windows саме із-за того, що там запускалися комп'ютерні ігри, і можна було і попрацювати, і в ігри пограти. Зараз добро пожаловать на корабель скучних людей. Та на нових лептопах не запускаються ігри, навіть той клятий Fortnite. Microsoft обіцяє, що буде працювати з партнерами для того, щоб якось з цієї штуки вийти, бо хочеться і AI, і пограти, і попрацювати, і от це вот все. Але наразі виходить тільки попрацювати і AI. Тому будемо спостерігати, бо ну реально лептопи круті, і напевно і Copilot це дуже круто, але все ж таки дійсно пограти та хочеться. Там Stalker 2 скоро вийде, і що робити? І от що робити компанії Microsoft? Йоперний театр, давайте щось рішайте.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирних частинках нашої чудової планети, не треба забувати, що є от країна 404, яка і досі продовжує повномасштабне вторгнення на територію нашої чудової України. І велика кількість захисників і захисниць боронять наш спокій і взагалі дають нам можливість просто дивитись цей YouTube. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, їм також супер зараз складно, і піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут от у нас баночка. На баночку ми збираємо гроші на різного роду питання, які виникають в різних бригадах, з якими ми співпрацюємо. І якщо в нас є фінанси, ми швиденько закриваємо. Зараз немає якогось там направленого збору, але от давайте просто відкладати туди гривеньки, і коли в нас буде збор, в нас вже буде якась сума грошей, якою ми можемо частину цього збору покрити. Тому допоможіть нам допомогти нашим захисникам захистити нас.
А знаєте, про кого ми давно не говорили? А знаєте, компанія Netflix. В компанії Netflix очередной скандал. І це не те, що скандал з Клеопатрою. До речі, подивіться на IMDb "Клеопатра". Я ніколи не бачив такий низький рейтинг. Але, ну що ж, повісточка зато. Так ось, в компанії Netflix вийшов новий фільм, який називається IC 814 The Kandahar Hijack. Він оснований на реальних подіях 1900 там якихось роках, де хайджекнули літак, ну і там щось розбиралися. І після цього пілот і журналіст написали про це книжку, яка називається Flight and Fight. І, в принципі, це був досить відомий кейс для Індії. Ну і от, Netflix зняв про це фільм, зняв там індійських акторів, але цим всім терористам видав імена, які показують, що вони індуси. Хоча Індія вважає, що це були мусульмани. Ну і ясне діло, що їх це збудоражило. І Міністерство медіа Індії визвало Netflix на допрос, на ковер, на балкон. Оце от все розбиратися, що ви, бляха, таке робите, історію перекручуєте, ніби для Netflix це в новинку. Але не треба мусульман робити індусами і навпаки. Ну і, коротше, тепер Netflix зобов'язаний перед початком цього фільму видати настоящі імена пілотів, настоящі імена терористів, настоящі імена вообще всіх, щоб ні в кого не вийшло якоїсь там думки, що насправді це індуси крали літаків індусів. От якась така в них ситуація. Ну, от ми з вами ж говорили там новину про сайти, які генерять контент порнографічного характеру з вашої однокласниці. Але таких сайтів в інтернеті є дуже багато, бо AI, знаєте, можна використовувати де завгодно, і це досить просто. Ну, коротше, є велика кількість сайтів, які допомагають вам створити безкінечний фід порнографії і генерити для вас всякого роду картинки. Ці сайти зазвичай вони належать якійсь одній групі людей, які, ну, цим займаються. Потім показують там рекламу, заробляють гроші, ну, коротше, business as usual. Але в цих сайтах є така штука. Вони використовують систему автентифікації. Ви знаєте, коли ви заходите десь на сайт, вам пропонують або створити свій аккаунт, або використовувати ваші аккаунти там в Фейсбуці, в Діскорді, в Гуглі і так далі. Ну і от ці сайти це використовують, і журналісти такі: "Ну ітіть вашу мать, дивіться, сайти насправді вони роблять якусь незаконну штуку. Але чого ви офіційній компанії, великій компанії дозволяєте таким сайтам використовувати ваші віджети для того, щоб вони не парились взагалі, не створювали аккаунт, а просто використовували ваші сайти для того, щоб, ну, от, автентифікувати людей?" І питання насправді досить цікаве, як питання там свободи слова чи ще якоїсь штуки. Якщо компанія виробляє замки, чи має вона право ці замки продавати тим, хто буде закривати, я не знаю, сараї з якимись там, я не знаю, блін, наркотиками, зброєю і так далі. І ком'юніті, як завжди, розділились. Дехто вважає, що Кожна з цих великих компаній має валідувати сайти, які хочуть використовувати їх механізми автентифікації. Інша частина каже, що хто завгодно має використовувати ці системи автентифікації, ну тому що, а чо ні, ну це ж якби, ну аккаунт, ну окей, ну будуть мати вони твій емейл. І краще може, щоб ці великі компанії а-ля Google і Facebook менеджили ту інформацію, яку вони видають цим сайтам, аніж ці сайти, які будуть зберігати цю інформацію як попало, їх будуть зламувати і потім використовувати ці дані також як попало. Коротше, як завжди, в світі технологій ніхто не може знайти якоїсь спільної думки, яка би всім подобалась. А ви як вважаєте, чи мають право сайти з нелегальним контентом використовувати автентифікаційні механізми легальних сайтів? Коли я був малий, нас завжди лякали. Лякали тим, що мобільні телефони своїм радіовипромінюванням призводять до того, що в нас взагалі розвалюється все тіло. Там був рак яєчок, рак мозку, рак всього, а із-за того, що в нас навкруги той клятий Wi-Fi, ті радіочастоти, ми всі, коротше, будемо з раком мозку. І насправді таке всюди розповсюджувалось, і одні з тих, хто розповсюджував, це була Всесвітня організація охорони здоров'я, або WHO. У них взагалі є список канцерогенних продуктів, ви можете колись зайти і подивитися, і побачити, що навіть алоє, мені здається, визиває десь там рак, по їм думкам. Це от ті ребята, які вважають, що дієтичну Кока-Колу не можна пити, мобільні телефони не можна тримати біля своїх яєчок, ну і намазуватись алоє, бо ви тоді точно повністю перетворитеся в одну ракову опухоль. І хоч рак – це дуже погана хвороба, і я нікому не бажаю з нею зустрітися, але в WHO і, знову ж таки, World Health Organization, курва мать, вони видали новий research, і все. Звільнили мобільні телефони. Виявилося, що немає ніяких доказів того, що використання мобільних телефонів призводить до раку мозку. І зараз вони для 2025 року в першому кварталі готують величезний report про те, що радіохвилі і використання мобільних телефонів не приводить до того, що у вас в мозку буде якась пухлина. В цілому треба відзначити, що ніхто так не використовує класно гранти, як Всесвітня організація охорони здоров'я. Ну і остання наша новина. Компанія Tesla випускає оновлену версію своєї функції, яка називається Smart Summon. І вона називається Actual Smart Summon. Хто не знає, Smart Summon – це такий функціонал, коли ви виходите з бара, і у вас є Tesla, і вам дуже-дуже впадло, коротше, йти на парковку, ви можете нажати Smart Summon, і ваша чудова машина Tesla візьме, вийде і забере вас самостійно. Вам не треба йти на парковку, вона під'їде туди, куди вам треба. Але в них була велика проблема, що Теслі було похеру на якісь бордюри, вона не бачила якісь стовбів і могла в'їхати, навіть є випадок, коли вона в'їхала в приватний літак. Ну, люди по-різному викликають Теслу, знаєте.
Люди можуть виходити з дешевого бару і викликати Тесли, а можуть виходити з приватного джету і викликати Теслу. Я всім бажаю хоч раз покататися на приватному джеті, хоч розкажете, як там. Я ніколи цього не робив. Але якщо хтось хоче мене запросити покататися на приватному джеті, я вам не відмовлю, щоб ви знали. Ну, спробувати треба було, ребят. Спробувати треба було. Але, коротше, так собі функціонал працював, і вони випустили Actual Smart Summon. Actual Smart Summon кажуть, що працює краще. І тестування цього показало, що воно дійсно гарно працює. Але от абревіатура виглядає як ASS, що в перекладі буде жопа. І мені здається, Ілон Маск, його б креатив на те, щоб управляти компанією Twitter, а не для того, щоб придумувати назви суперскладним системам, в які вкладені мільярди доларів і які дійсно непогано працюють. При цьому Actual Smart Summon буде доступний для його лінійки автомобілів S3XY, що також виглядає як сексі. Тому S тепер є в сексі, і це, бляха, технологічні терміни. От таке воно життя.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі котусіки. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі: лайк, підписка, колокольчик, дзвіночок, коментар. Ставайте нашим патроном. Тепер вже можна казати, що Patreon можна використовувати. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.